Якщо да, не казати про мою родину. І вона сказала, що, побачивши моїх метеликів, вона настільки це все через себе пропустила і відчула, що написала вірш.
Нет, фамилия достану.
Давайте його послухаємо.
Доброго дня, доброго вечора всім присутнім. Ой, хвилююсь дуже. Для мене ця студія вже рідна. Я дуже люблю Тетяну, люблю Костянтина, поважаю цих людей. Вони дійсно <clears throat> створюють затишок і розширюють свій простір. Ви маєте всі змогу, в тому числі я, насолоджуватися тим, що тут відбувається. Дуже я теж вдячна. Яночка, не сховалася, не ховайтеся. Ви знаєте, ви говорили так гарно, Яночка. Ви дуже вдячна людина. І це головне. Це така енергія, яка обов'язково приносить потім удачу. Потім обов'язково буде вам таланити в житті, щастити. Тому що коли людина вдячна зсередини, вона притягує до себе таких самих людей. І вона почувається щасливою, ця людина. Вчора я коли переглянула рекламу цієї виставки, відкриття, я побачила метеликів, і аж йокнула всередині, тому що я теж люблю метеликів. У мене книга, яку я вам подарую, вона теж пронизана метеликами, там художниця малювала від руки. І люди, які приходять до мене в життя, моє, теж з метеликами. Яна Утьосова, онучка Утьосова, нещодавно мені теж подарувала книгу, вона вся в метеликах. От. І, ну, тобто тут є символи метеликів в студії, де б я не з'являлася. І це, знаєте, така річ метелик. Метелик здатний змінити погоду на іншому кінці континенту, ви знаєте, може спричинити цунамі, тайфун. От. Просто махаючи крильцями, один метелик. От. І я вчора написала <clears throat> вірш «Ода метеликам». Зворушливі метелики, ой, як я вас люблю. Ви схожі на янгеликів, як ви, сама роблю. Руками, наче крильцями, махаю і лечу. Над льоном, чорнобривцями я вільна, досхочу. Улюблені метелики, і білі, і руді. Ви схожі на пожежників, постійно у труді. Працюєте крилами ви, сколихуєте світ. Подібні чимось з вами ми, людей вабить політ. Я вам бажаю польоту, щоб ви завжди Завжди прагнули світла, летіли до світла. От, ви людина дуже світла, дуже вдячна. І про подяку я написала теж вірш. Все починається з подяки. За біль, за радість, за буття. Все починається з подяки. Це є енергія життя. Маленький успіх чи великий, дрібний то щастя чи рясний, все викликано нашим криком, глибоким, чистим, голосним. Коли щиросердечно вдячні, то нам дається і сповна, а поступаємо необачно, невдачі тягнуть нас до дна. На благо нам росте подяка, Богом освячене зерно. Все починається з подяки, а вже за що, то все одно. Стільки друзів довкола вас свідчить про те, яка ви людина. От. До вас <clears throat> притягуються люди. І я хочу вам побажати, щоб цей вечір він став відліком вашого щастя. Знаєте, от, щоб від цього вечора у вас в житті була тільки яскрава смуга, така яскрава, як ваші метелики. І зелені, рожеві, ну, різні кольори. Навіть от чорний колір, я дивлюся на цей чорний колір ззаду, мені не бачиться, що метелик летить туди. Мені бачиться, що він звідти вилітає. Він летить на світло. От. Ну, тому що, можливо, я так само, як і ви, оптимістка. От. В цій книзі ви знайдете той стан, який я переживала так само. От. І були різні смуги, але друзі, люди, які були зі мною, вони так само допомогли мені. Допомагайте, підтримуйте. Бо Яна заслуговує на ту вашу підтримку. Вона вам натворить таких див, <laughs> на які ви і не сподіваєтеся. І от російською мовою хочу прочитати вірш, кілька віршів. Я їх написала в один день. Заглянь в себя, за грань сознания. Оставь все мысли на потом. Внутри тебя живут желания. Твоя душа их отчий дом. Закрой глаза, послушай сердце. Настрой приемник своих чувств. Держи свой храм открытой дверцу и не впускай туда придурств. Мир искажен, но не тобою. Твой разум чист, но слишком мил. Дыши свободно, будь собою. Рисуй свой мир чутьем своим. Кожна людина, вона впливає на цей світ і малює так, як вона бачить. І от хочу, щоб ваше бажання збулось і у всіх присутніх. Задумай желание и отпусти. Просторы мудрой вселенной. На ожидаемое не трать ты сил. Получишь все непременно. Вернется желаемое, как СМС, с задержкой или мгновенно. Удовлетворяемый ваш интерес. Вы просто доверьтесь Вселенной. И все.
Не хочу затримувати. Ну, я вам подарую те, що я ще не прочитала, про кольори.
Добре, вірш.
От, і... Так, дякую.
Продовжуємо бенкет.
Я просто боялася.